Герої не вмирають. Вічна пам'ять героям України. Лариса Ягула Семиген. А ти на небо зовсім рано полетів, в обійми Бога, що прийняв тебе до себе. Розлуки з рідними ти не чекав і не хотів, залишив біль і смуток, що без тебе. Кричала мама: "Повернись, не покидай", до твого серця щільно притуляла вухо, все повторяла: "Сину, не вмирай". Замовк весь світ, довкола стало глухо. Її слова врізалися в серця, і люди умивалися сльозами. Не поведе тебе вже до вінця, спинився рід, скінчилось все для мами. Лиш день і ніч, і зболена душа, і чорна хустка, що закрила сонце і небо. Тобі написано посмертного вірша, але тобі вже там цього всього не треба. Тепер ти ангел, і до неї прилітай, обнявши крилами нечутно, ледь торкнувшись. Ти маму в ніч холодну зігрівай, щоб відчула, що ти поряд, посміхнувшись. Бо в сиротини тут опори більш нема. Ти був єдиною надією на старість. Для тебе все старалась, та дарма. Нема онуків, хто відчує жалість. Від вітру і сніговиці захищай, щоб не промокла під дощем холодним. Сховай від граду той мізерний урожай, щоб цілий рік не був їй голодним. Від спеки в літню днину прикривай, щоб не нагрілась голова на сонці, і сльози теплим вітром витирай, щоб хусточка просохла в долоньці.